У липні цього року Франція офіційно заявила про реальну загрозу війни на європейському континенті. Попередження про потенційну загрозу було оприлюднено у Національному стратегічному огляді Франції Генеральним секретаріатом з питань оборони і нацбезпеки. Росію названо головним військово-політичним викликом для безпеки Європи. У звіті Франція фіксує переозброєння Р Ф, підкреслюючи готовність Кремля до війни високої інтенсивності з ігноруванням міжнародного права. Франція готує економіку, армію і суспільство до можливої мобілізації, зміцнює військово-промисловий комплекс. За словами міністра Збройних сил Себастьяна Лекорню, Франція вже не розглядає війну як щось неможливо, а як реалістичну загрозу, до якої потрібно бути готовим вже зараз. Франція займає перше місце серед тридцяти країн Європи за цінами на автомагістралі. В цій країні дешевше літати літаком, ніж їздити автомагістралями, які майже всі платні. А ви знали, що у Франції з матеріалом, який зветься шифер, можуть працювати лише люди, які пройшли спецнавчання за сотні євро і в спецспорядженні? Утилізувати шифер коштує до тисячі євро за тонну. Робота з шифером коштує дорожче, чим з іншим матеріалом, а все тому, що в ньому знаходиться азбест, небезпечний для здоров'я. У нас в Україні шифер – це паркан, дах, огорожа, а в Європі це небезпека життю. У Франції є заводи, які переробляють шифер на каміння, тож будьте обережні, коли працюєте з небезпечним матеріалом.